Всім привітки! Ви на моєму каналі Черешня_RoBlOkS. І сьогодні буду знімати, як я граю в ММ два. Да, ліпшої ідеї вночі не знайшлось, але я <clears throat> не знім... знімаю відео саме вночі через те, що є. У мене школа, по-перше, тринадцять нуль закінчиться. Треба зробити уроки, поїсти, відпочити. У мене англійська може бути. Може бути куча домашніх завдань, тому. Але добре, давайте починати це відео. Я буду грати в ММ два Duels, пробую стати про, і тут дивіться, яке сталося обновління. Можливо, мені це допоможе. Дивіться, що це? Тайп. У мене дев'яносто два. Блін, це лімітний, такий красивий. І тут наче обновили тільки шоп. І тут одразу нам це. Ні, ну прикольно, хоч я хотіла сказати, що небагато коштує. Ну, багато. Що за такі маленькі дев'яносто дев'ять? А за що це триста дев'яносто дев'ять? Не знаю, може я не беру буду якось. Подивимося на скінс, наші є скіни. Тут я думаю, що гора неудобніше. Але не знаю. Да, куча раз луз, тому маємо все змінити. Мене дві тисячі раз майже убивали. дві тисячі сорок три рази убивали. Давайте підемо грати. Вона щось про сіряню пише. Вони, вони біжать саме час. І кого нам знайти ще? Давай, хлопчик, до нас приєднуйся. Давайте почнемо гру, і нам треба буде перемогти їх. Хто не знає, тут тобі треба збирати п'ятсот монеток і купити. Але я тепер не розумію, як саме, як купити тепер скінцити ці. Хм. Сильна обнова така, я не очікувала. Давайте починати. Так, ну постійно хтось виходить. Все, не виходимо вже. <clears throat> Зараз ніч, бо я зняла вам, коли я можу, чисто я можу зняти. Знімаю вам зараз. Тому так, сорі. Відео буде. Ну, мені насправді було бідно, що на грі кальмара не було лайків, але я знаю, що я дуже прям неактивна. Але це через школу. Домашню теж треба робити. Не забувайте. Як же це? Я теж хочу відпочити, буває. Ну да, я хочу відпочити трохи. Немає ідей для відео, буває. Та чому мене прибили якусь нобіху? Як вона з чотири справиться?
Бачите, цього чела купив. Цей хлопець купив. Так. Да, це мій скін. Це не ні, це не є мій скін. скін. Я граю на нього, але є карта, де е, якщо це можна з, з ножа або пістолетів в М два є карта така. Убила? Ні, ну що це за діло таке? Вона стоїть там. Так, давайте підемо уб'ємо вже нашого челіка. Ну куди мене вбили? Мені в цей час було незручно дуже. Бий хоч ти його, будь ласочка. Давай. Давай, я не можемо подивитися. Ми не можемо прям подивитися. Ми за нашу команду боліваємо. Один. Вийшов час, ну нічого, ми все одно виграємо. І я, да, раніше купляла було тут за монеточки, зараз, якщо не збирати п'ятсот, можна було бокс купити. А зараз я не розумію прям як. Ху-ху. Ні, ну дівчинка молодець, ми виграли. Давайте з вами денсик включимо. Не встигла? Да, я да, не встигла. Давайте трошечки по караулі, бо. Скажіть чому? Як я по їхньому читанню мама справиться, коли мені так незручно? Вони. Ну давайте старатимемось ми. Треба, щоб хтось наблюдав. Вони там має. Поки є шанс треба добиратися. Yes, ми виграли. Я маю нарешті, да, до речі, найбільше я маю. <clears throat> Якщо є якісь звуки, вибачте, я зараз ну не можу я прямо зараз озвучувати, і я граю одна. Ні з якими friend, по ідеї, не було взагалі.
Я вирішив. Ах ти! Вон! Та чому? Ви не уявляєте, мені прыжок не включається. Погано, мені це. Зараз так жалуєтесь почну, що ви будете ш... шоковані, все. Нічого, добре, забуваємо і споминаємо щось хороше. Згадуємо, згадуємо, звісно, що згадуємо щось хороше. І заспокоїмося. Я заспокоїлась, якщо у вас теж нерви, то можете теж так заспокоїтись. Мені прям, прям ці. Ну, точно ж помреться. Ну, дякую. Ми будемо тепер проти чотирьох самих. Не якісь прошки, картошки. Ну, добре. Вони знають, що ми саме сюди йдемо. І цим. Вони мені навіть залізти не дають. Лягаємо. Вони мені навіть залізти туди не дали. Ні, ну я real так робила. Нас мало. <laughs> Давайте. Ми повбивали. Ні, ми не повбивали. Ні, ну це було ясно, що ми програємо. Ну нічого. Нам за програш так мало дають. Давайте ще десь пограємо. Давайте сюди. Ах ти. Що він робить? А до сюди чел. Сюди чел. Кого ви такі коти хочуть? Ну, давайте сюди стою.
Киць шоколадку будеш?
Ні, дякую вам.
Не хочеш?
Не хочу, дякую. Так. Sorry, sorry, так, так, треба ще один. Скільки тут англійською? Ні, ну. Ну, нехай не обзиває. Стай. Ну, тепер мені вже не весело.
Закупівля. Ну, в смысле, коротше, перевірка.
Я ж теж мовчу, вже забула.
Давайте, доставайте, що у вас там.
Так.
Значить, То ми ж в тебе і брали.
Сорі за всі звуки, ну нічого. Навіть
Серйозно? Ну, А давайте ми зараз і перевіримо. Я свій товар знаю.
хочу проти, проти всіх дівчат зіграти. То сюди йдіть, то сюди, то хату.
Вибачаюсь, до кінця експертизи я з вами не.
Ля-ля. Guys from you fast. Ні, ну це якась зла англічанка.
Опана! А. А ось ви, хлопці, попали.
А?
Не моє.
Далі росіянка каже цьому яйце не газуй, по типу воно біле.
Шукати закрито, ні? О, смачненько.
М, Щось тут уже рілс стається з ігроками, я сумніваюся, що це вони.
Ні, ні, не масні. Секрет фірми. Він не продається.
Коли вже я поїду грати?
А ось е, продукт купити можна.
Ну сюди, сюди всі, сюди всі. Ні, я маю на увазі до мене. Досить, заходьте до. Батікдус. Мам, я це дивилася, ти теж? Що він хоче від мене? Відстань. Матюкаються тут уже. Сказати тут. Ну тут уже виходять. Ні, ну цей хлопець точно облудів. Облудів. Потопчемо його, потопчемо туди. Вони вже пішли, розбираються. Воно яйцями тут розбиратися. Не П В П роблять. Коротше, давайте, дівчата, пішли на, на двоїх і все. Пішли, давайте за мною, на двоє. Ну, вони все тут там стоять. Може, подивився? А, не можна номер казати? Хтось знає.
Ні, краще вам перегляд казати не буду, це нічого не знаю. Я лично не знаю, але перегляд вам казати не буду. Давай, хтось сюди. Конфлікт. Подивіться, напевно, назву відео "Конфлікт". І я, напевно, назву відео "Конфлікт англічан". Нікого не осуждаю. Так, один на один йдуть. Ні, ну я теж хочу таку компашку, е. Їм. Угу, потоптав мене ще друзі, ні. Туля йому з маком. Добре, я не матюкаюся. Мені здається, що це матюкається і це краще б я англійську не вчила. Вони наблюдають. Давайте підемо до них уже. Давайте два на два. Давайте спробую буду їх виграти. Так. Ля-ля-ля. Ля-ля. Ля-ля. Дивіться, тут люди ще зайшли, можна буде. Давайте заходьте. Ну, ці часто двоє довго чекають. Давайте присі... Люди присидяться до них. Ті двоє довго чекають. Ну, добре. Давай поможу тобі, дівка. Гем. М. Чого це? Тікає. Тікає від мене. Від мене не втікти, дівчинка. Добре, вам походу ще. Конфлікт повертається ще де, але дивіться, конфлікт наче повертається. Давай, уже хтось піде. Та давай. Юшка. Вони тікають. Вони тікають, бачите? Такі. Давайте заходьте сюди. Втікають, можуть на мене зайти. Все, зайшла одна. А ти, дівчинка, давай, волоси, заходь. Ну, все, давайте тепер перед такими ми будемо сражатися. Давайте. Ще немає ігрока, давайте подивимося, хочу. Так. Ми ж потанцюємо. О, тепер ми будемо проти цих.
А ця дівчина звідки ти? Ця дівчина теж тут видно. Бачите? Мілбас хтось вибрав. Осуждаю вибір. Доволі класний. Так, давайте начитаємо. три на три буде дев'ять, а три на три ми троє на три буде шість. Я тоді була про табличку множення, зараз ні. Мені зараз, якщо чесно, не складно грати з, без звуку, але щоб вам було спокійніше. Я ж застрелила її. Тоді буде поможу з іншого боку. Куда зарізала? Угу. Якщо ж, куда? Моя, моя ти люба подружечка. Ну, goodbye, куда думаєш? Давайте подивимося, може тут пробіжить.
Я запишу вам відео, дівчата, ви знаєте, що
Ні, ну йде подружечка сюди.
яка в людей є негативна енергетика. Я їхала зараз
Куда я ж? <clears throat> Ви бачили? Ви бачили доказ?
наш відомий адвокат, але ми в нього машину
Так, який я можу вибрати це? І це комфортно мені. Що, бачите, тут когось була пробила. Куди в мене одну? Все, давайте почекаємо. Ну, я не знаю, як це. Як, скажіть, як? Ну, я все одно не повірю, я не знаю як.
У мене слів нема, просто мені аж погано, мене аж
Куда дівчинка гонить? Yes. <laughs> Зірочка палай. Вибачте, в мене пісенька. Мама помогла звуком. Буде зірочка палай. На-на. Найзечива сумні романси реку швидкого темпу. Ми якраз виграли. Нам континенту. Ти так і не навчився відчувати моменти. Зірочка палай. Співайте разом зі мною. Коли зірочка палай, зірочка палай. Лети. Дякую мамі, що помогла звуком. Не подобається. Лети, ти, лети, ти, лети. Тепер хитра дівчинка, все. Зірочка палай, лети. Зірочка палай, зірочка палай. Ми виграли. Зірочка палай, зірочка палай. Лети, лети, ти, лети, лети. Чи прийде ця красавиця дівчинка сюди?
Не знаю. Перебуваючи в трансі, не даруєш мені нові вази. І залишилася одна. Робити все ближчу і пірну. Ну куди? Я ж прибила. Ну добре, спробуємо ще. Треба було. Мама. Ну, чому крапка? Я що винна? Це вона були. Я знаю, куди йти. Палай, лети. Мені одну дівчинку бить. Куди мені дівчину? Я виграла. Вона вийшла. Все, тепер нас два на два. Сильний хлопчик і я. Ну, давайте. Далі. Ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля. О, дівчинка красавиця йде. Давайте почекаємо на цю красавицю дівчинку. Yes, ми виграли. Ми з вами виграли на цю дівчинку красавичку. Давайте далі. Ей, куди мене одну кидать? Він мене ріло одну кидає. Давайте подивимося, він мене одну кинув. Раунд один. Давай, дівчинка, поможи. Ну, напевно, А Ф К. Я не знаю, де ця дівчина. Давайте подивимося, де вона. Я споняла, де вона, але я вже не дойду. Немає. Ну все, мені доведеться двох знову. Чому так мало? Хм. Так.
Ось як Hello Kitty, я не думаю, що я впораюсь. Так, давайте цю красавицю спробуємо. Мене ніхто не зламає. Вона туди прийде. Мінус один є, і я знаю, де ця красавиця заховалася. Вона там буде мене чекати. Ріл, вона мене буде там чекати. Давайте обійдемо цю красавицю. Вона мене там хотіла піджидати. А ми її обійдемо. Ну, цей хлопець пішов сюди, бо думав. Ей! Хоча я виграла, yes. Давайте спробуємо ще. Думаю, я перейду на інший сервер. Або давайте подивимося, що роблять інші. О, грають. Зараз.